Друзі, всім привіт! Ви на каналі Нідерланди Українською. Це проєкт, який створений для полегшення інтеграції та адаптації українців у Нідерландах. Я Ельвіра, ведуча цієї програми, і сьогодні ми завітали до Міністерства соціальної політики та зайнятості у місті Гаага для того, щоб розібратись у питаннях легального знаходження та працевлаштування українців у Нідерландах. А краще розібратись у цій темі нам допоможе політичний радник Марія Жерновнікова.
Всім привіт!
Розкажи, будь ласка, трішки нашим глядачам, яка твоя місія на роботі у Міністерстві Нідерландів?
Головна ідея моєї роботи полягає в тому, щоб бути таким, скажімо, місточком між українцями під тимчасовим захистом і урядом Нідерландів, доносити якісь сигнали вчасно про те, що щось відбувається погано з українцями, я не знаю, наприклад, експлуатація чи щось негативне, але також я інформую владу про якісь позитивні речі, якщо, наприклад, прийнято якесь законодавство, яке покращує умови українців в Нідерландах, то також я відслідковую, наскільки люди користуються цим, або наскільки це їх влаштовує, наскільки їм це зміни подобаються. Також я працюю над комунікацією від Міністерства соціальної політики та зайнятості. Було створено телеграм-канал, який містить в собі інформацію щодо трудових прав та обов'язків українців в Нідерландах українською мовою, що важливо зазначити, оскільки дуже багато інформації опубліковано нідерландською мовою, і тому українцям досить важко її зрозуміти, звичайно. І також я організовую різні фокус-групи, досліджую різні питання, відслідковую, що відбувається з українцями в інших країнах Євросоюзу, щоб також ми мали уяву або ж розуміння, які зміни в законодавстві відбуваються і, можливо, яким чином ми можемо надихнутися та покращити якісь певні умови для українців під тимчасовим захистом в Нідерландах.
По-перше, від кожного глядача та особисто від себе хочу подякувати за підтримку України та української діаспори тут, у Нідерландах, і за те, що ви допомогли в організації цього випуску.
Дуже дякую за запрошення. Я думаю, від імені нашої команди ми також хочемо подякувати вам за цю ініціативу.
А по-друге, пропоную перейти до запитань, і починаємо ми з найголовнішого. Як мають діяти люди, які тільки зараз приїжджають у Нідерланди і не мають права на отримання прихистку у вигляді житла? І як отримати документи для роботи у Нідерландах зараз, тому що раніше з цим допомагали менеджери локацій?
По-перше, останній центр, який був відкритий для надання притулку українцям, був розташований в Утрехті, і в якийсь момент він просто був переповнений.
І це означає, що місце для притулку не залишилось на даний момент, і тому його закрили. Єдине, що цей центр в Утрехті досі працює і приймає групи населення, тобто це жінки з дітьми, або інваліди, або люди похилого віку. Тобто ці групи все ж можуть приїхати в Утрехт і попросити прихисток, і вони його отримають. Наприклад, інші групи українців, які приїжджають до Нідерландів, вони вимушені шукати житло самостійно, тобто вони можуть його орендувати, або, наприклад, якщо в них є друзі, українці або нідерландці, неважливо, і вони мають змогу надати їм житло, тобто вони мають змогу скористатися цією опцією. І для того, щоб зареєструватися, необхідно мати підтвердження, тобто контракт про оренду або ж підтвердження від, скажімо, нідерландців про те, що вони погоджуються з фактом надання житла біженцям з України.
Угу.
І з цим документом, також з документом, який посвідчує особу, людина може піти в муніципалітет, і муніципалітет зобов'язаний їх зареєструвати.
Угу.
А щодо документів на роботу, якщо українець є зареєстрований в базі персональних даних, має BSN номер і отримав стікер в паспорт або картку про підтвердження місця проживання в Нідерландах, це означає, що українцю більше не потрібно отримувати дозвіл на роботу, оскільки згідно директиви про тимчасовий захист дозвіл на роботу отримувати не потрібно. Тут також важливо, що у разі працевлаштування ваш роботодавець має сповістити UWV, це агентство страхування працівників в Нідерландах, про те, що він працевлаштовує українця. І, в принципі, так, це є всі умови для працевлаштування в Нідерландах.
У деяких випадках роботодавець або агентство з працевлаштування просять людину заплатити за вакансію або пропозицію роботи. Чому це відбувається і чому це взагалі існує? І чи легально це?
Ну, одразу скажу, що це не є законно, і це є, по суті, зловживання становищем людей, які не володіють інформацією і не знають законодавство Нідерландів. І жоден роботодавець або агенція з працевлаштування не мають права брати гроші за надання інформації про вакансію або ж за сам офер, за саму пропозицію роботи.
Угу.
І також нідерландські профспілки отримують багато інформації про те, що в соцмережах публікується дуже багато так званих вакансій про роботу без детальної інформації, тобто там є лише опис короткої вакансії і, наприклад, контактні дані якоїсь невідомої нікому людини.
Да.
І Це має слугувати кожній людині як негативний такий дзвіночок, оскільки, скоріш за все, це буде зловживання вашим становищем, і краще пам'ятати про те, що агенція обов'язково має бути зареєстрована в КВК, Торгово-промисловій палаті Нідерландів, і краще, якщо ця агенція має спеціальний дозвіл на роботу, це є спеціальний сертифікат, то ми можемо, я думаю, під відео вставити номер цього сертифікату, щоб люди могли перевірити це.
Такий red flag. Угу. Да, звичайно.
Також добре, якщо агенція з працевлаштування є членом професійної організації. Зазвичай ці організації слідкують за тим, чи дотримуються ці агенції з працевлаштування домовленості, які прописані у вашому робочому трудовому контракті.
Угу. Я таких історій дуже багато чула, і мені дуже багато людей вже писали, що вони потрапили у цю пастку платних вакансій, заплатили гроші, їм нічого, ніяку вакансію не дали. Чи є якийсь певний, ну, як план дій, як їм потрібно робити, або, можливо, звертатись в поліцію в такому випадку?
Бути обережним в самому пошуку вакансій і дивитися, кому ви надсилаєте свої особисті дані і так далі.
Угу.
І якщо вам не надали трудовий контракт, ви можете звернутися до поліції, але якщо ви вже є працевлаштованим і ваші права порушуються, то тоді ви маєте право оскаржити це в трудовій інспекції Нідерландів. Це можна зробити анонімно або ж в відкритому форматі.
Супер.
Додам особисто, що краще це робити у відкритому форматі, щоб інспекція мала змогу контактувати людину, щоб зібрати більше доказів.
Да.
Тобто, якщо заявка чи скарга подається анонімно,
Це може бути навіть, напевно, хто завгодно, і не факт, що це реально правдива інформація.
та, саме так. І, тобто вони навіть не можуть довести те, що чиїсь права реально порушувались.
Угу. Порушувались, да.
Так, тому краще робити це у відкритому форматі, щоб вони мали змогу вас контактувати.
Ми вже в загальному такому обсязі сформували думку щодо документів, які потрібні для працевлаштування тут, але давайте підіб'ємо підсумок, які саме документи необхідні.
Тобто виходить, що необхідно отримати лише два документи – це є BSN і підтвердження місця проживання від IND.
Оскільки необхідна для роботи наклейка IND була видана строком до березня 2024 року, що робити, якщо роботодавець просить надати цей документ з дійсною датою? Тому що якби він в нас вже закінчився.
Тимчасовий захист для українців було продовжено до 4 березня 2025 року. І так, у багатьох людей дійсно стікер або інший документ про підтвердження місця проживання був дійсний до 2024 року, але це обов'язково означає, що людина після того отримала лист від міграційної служби про продовження дії директиви про тимчасовий захист. Тобто так, це є всі підтвердження, які українець може надати.
Тобто цей лист.
Тобто так, завжди коли ви маєте при собі паспорт, краще цей лист вкласти в паспорт, щоб він завжди був при вас.
Угу.
Українець може сміливо показати цей лист своєму роботодавцю, оскільки він є легальним доказом того, що статус українців в Нідерландах було продовжено.
А якщо раптом людині не надійшов цей лист, чи може людина знайти цю інформацію про себе якось онлайн або звернутися кудись в якусь організацію, щоб отримати підтвердження?
Ну, чесно скажу, не знаю, щоб таке відбувалося, але допустимо, що таке сталося, то так, необхідно звернутися в IND, в міграційну службу, для того, щоб отримати підтвердження місця проживання.
Угу.
Їх офіс знаходиться в Амстердамі, і онлайн можна знайти посилання на реєстрацію для того, щоб, ну, зробити запис для отримання цього підтвердження місця проживання.
Угу. Які наслідки можуть чекати на людину, яка працює без контракту або нелегально на чорному ринку?
Ну, скажімо так, якщо Нідерландська інспекція праці або ж податкові органи, або Інститут соціального забезпечення виявлять, що українець, або ж неважливо хто, в принципі, працює нелегально, або ж працедавець не надав офіційного підтвердження працевлаштування, то в такому випадку, перш за все, роботодавець буде оштрафований, якщо він не сплачував податки за працівника, або ж якщо він не робив внески на соціальне страхування.
Угу.
Також українець ризикує втратити роботу. І у випадку, якщо він все ж таки не сплатить податки або ж внески на соціальне страхування, то також його буде позбавлено права на різні види допомог.
На яку роботу може розраховувати людина без знання іноземних мов?
Ну, перш за все, це залежить від досвіду роботи або ж також від галузі, в якій людина шукає роботу. Скоріш за все, це буде або ж сезонна робота, або ж, скажімо так, low-skilled jobs, такі як пакувальник на складі, або ж водій, няня, будь-що, будівельники і так далі.
Угу. Але все ж таки знайти роботу без знання мови можливо.
Так, звичайно, я думаю, що це все одно краще, ніж нічого.
Да. Всі з чогось починають.
Так. І, звичайно, що працюючи на будь-якій роботі, можна вже підтягнути мову, або ж англійську, або нідерландську, і це є вже хорошим стартом.
Да. Чи можеш ти порекомендувати якісь джерела для пошуку роботи?
На жаль, я не можу порекомендувати жодних джерел, але Перш за все, агенція страхування працівників UWV, вони мають на своєму сайті розміщені посилання на сайти по працевлаштуванню. Також людина може пошукати роботу на Indeed або ж той самий LinkedIn.
Угу. А щодо ярмарок, вакансії?
Та, ярмарки вакансій, якщо їх організовують муніципалітети, наприклад, то також це є дуже дієвим способом пошуку роботи.
Угу. І це правда. Навіть я <laughs> знайшла свою роботу одного разу також на цьому ярмарку вакансій.
Та, вебсайт Work in NL, на якому прописано дуже багато інформації про працевлаштування саме українською мовою, тобто люди можуть дізнатися більше про свої права та обов'язки.
Які типи контрактів доступні для українців сьогодні? І чи впливає якось робота через агентство на тип контракту або на зарплату?
Угу. В принципі, не існує жодної різниці, який контракт може отримати українець або інший іммігрант, або ж нідерландець. В Нідерландах існують постійні або тимчасові контракти. Тимчасовий контракт укладається на певний період часу. Якщо тимчасовий договір укладається на 6 місяців або більше, тоді роботодавець зобов'язаний в письмовому вигляді повідомити працівника, чи буде контракт продовжено або ні, за місяць до спливу строку такого контракту.
Угу.
І також, якщо роботодавець не повідомить завчасно, тобто за місяць, тоді він має виплатити компенсацію, яка становитиме максимум місячну заробітну плату. Тимчасовий договір може бути продовжено максимум 2 рази протягом 3 років, і після цього працедавець має право на постійний контракт. Або ж існує інша опція, це коли працівник укладає договір з роботодавцем максимум на 3 роки, і тоді роботодавець може його продовжити на 3 місяці тільки.
Угу.
Після цього працівник має право на постійний контракт. Також важливо зазначити, що право на безстроковий контракт з'являється після 3 тимчасових контрактів. Якщо ці тимчасові контракти укладаються один за одним або ж з відрізком в 6 місяців, з одним і тим самим роботодавцем. Тобто, якщо людина працює, скажімо, один рік на одного роботодавця з тимчасовим контрактом, потім переходить в іншу компанію, це правило вже не приміняється. Також існує постійний контракт, він укладається на невизначений строк, тобто немає дати закінчення такого контракту. При цьому важливо, що у разі укладання такого виду контракту можливо встановити випробувальний термін Цей термін не може перевищувати 2 місяці. Тобто це оці 2 місяці перші, коли людина працює в компанії і вона може звільнитися в будь-який момент. Так само роботодавець може повідомити, що він не хоче продовжувати трудові відносини, і тоді контракт припиняється.
Угу.
Строк дії такого виду контракту закінчується у разі, якщо працівник звільняється, або ж роботодавець хоче розірвати трудові відносини, тобто звільняє людину або ж розриває контракт.
За скільки працівник або роботодавець мають повідомити, що вони закінчують трудові відносини в разі постійного контракту?
Неважливо, чи це роботодавець, чи це є працівник, треба повідомити щонайпізніше за один місяць до припинення трудових відносин.
Угу.
Крім того, існують ще три типи контрактів за викликом. Це є договір за викликом з попередньою домовленістю, або ж нульовий контракт, або min-max контракт. Тут важливо зазначити, що такі види контрактів є досить гнучкими, тобто вони не несуть в собі, не містять в собі якоїсь фіксованої кількості годин, які людина може працювати. Також важливо зазначити, що після 6 місяців роботи з таким контрактом працівник має право на середню кількість годин на тиждень, яку він відпрацював протягом останніх 6 місяців.
Угу.
Але також робітник має сам попросити про укладення такого формату контракту, роботодавець не зобов'язаний це робити. Тобто, якщо ви відпрацювали 6 місяців і ви хочете мати більш-менш фіксовану кількість годин, яка становитиме середню кількість годин на тиждень, яку людина відпрацювала, тоді вам самостійно треба звернутися до роботодавця.
Угу. Окей, тобто з контрактами ми начебто розібрались. А як щодо агенції з працевлаштування? Чи впливає робота через агенцію якось на тип контракту або на зарплату?
Угу. Так, це також інший вид контракту, тимчасовий контракт з агенцією з працевлаштування. І тут цікавий момент в тому, що людина може працювати на компанію, але контракт у неї укладений з агенцією з працевлаштування, тобто умови роботи надаються або укладаються між агенцією і самим працівником, а не компанією.
Угу.
І в такій ситуації важливо пам'ятати про те, що працівник має право на таке ж відношення до себе, як і інші колеги, які працюють безпосередньо на компанію. Неважливо, чи людина працевлаштована агенцією чи ні.
Угу.
І це стосується будь-чого, наприклад, заробітної плати або інших виплат, наприклад, я не знаю, відшкодування грошей на відрядження, або ж це перерви на роботі, або роботи в нічні зміни, відпустки і так далі.
Угу.
І також ще раз зазначу, що агенція не має права стягувати гроші з людей за вакансії або ж за тимчасове працевлаштування.
Зрозуміло. Одним з найпопулярніших контрактів є контракт на 0 годин. Чому роботодавці обирають саме цей тип контракту для українців і які його переваги та недоліки?
Такий вид контракту є досить гнучкою формою контракту або працевлаштування, особливо для роботодавця, оскільки він викликає вас на роботу тільки тоді, коли у нього є робота безпосередньо.
Угу.
Але також це може бути і недоліком для працівника, оскільки він не має права на фіксовану кількість робочих годин, тобто він не може планувати кількість годин, які він буде працювати.
Да.
Тобто людина отримує зарплату фактично за години, які вона відпрацювала. І проте тут є виняток, це коли людина працює щонайменше 3 місяці і її регулярно викликають на роботу, і тоді можна подати заявку на фіксовану кількість годин, тобто вже трудові відносини більш-менш так формуються.
Угу.
При такому виді контракту працівник все одно має права на допомогу у зв'язку з хворобою або ж право на щорічну відпустку, бо да, так трапляється, що багато українців, працюючи на нульовому контракті, вони навіть не отримують свою відпустку щорічну.
Угу.
І тут важливо пам'ятати, що так само існують ці права, і люди мають нагадувати роботодавцю про це.
Да. Про свої права.
Так. Інакше можна просто йти в трудову інспекцію, подавати заявку про експлуатацію, і це вже буде далі розглядатися.
Добре, посилання трудової інспекції також зможемо залишити.
Так, обов'язково.
Всі посилання шукайте обов'язково внизу в дописі до цього відео.
Також можу зазначити, що такі організації, як Fair Work, вони можуть проінформувати українців більш детально про їх права щодо працевлаштування, тому можна безпосередньо звертатися, посилання також залишимо в дописі.
Добре. Чому, працюючи в одній компанії на однакових умовах, всі люди отримують різну зарплату? Що на це впливає?
Ну, звичайно, що на зарплату можуть впливати багато факторів, такі як вік, досвід, кваліфікація, або ж там диплом, освіта, але також функція в компанії або ж вид контракту, який було підписано. Тут, наприклад, є люди, які працюють на компанію безпосередньо, і їх трудові відносини підпадають під дію колективного договору компанії. Або ж, наприклад, якщо людина працює через агенцію з працевлаштування, то зарплата може відрізнятися, але також Колективний договір також може відрізнятися, і є люди, які, наприклад, працюють в компанії як фрілансери або ж самозайняті особи, і, звичайно, тоді їх трудові відносини не регулюються колективним договором.
Ну да, там все зовсім відрізняється, я думаю.
І так. Також, наприклад, якщо роботодавець має колективний трудовий договір, то заробітна плата може регулюватися цим колективним трудовим договіром. І у цьому випадку людина має запитати у свого роботодавця, чи є такий колективний договір, і якщо можна, видати працівнику копію такого колективного трудового договору, щоб з ним ознайомитись.
Угу.
Також важливо перевірити, чи застосовується колективний трудовий договір до якоїсь специфічної галузі. Наприклад, це може бути м'ясна промисловість, садівництво або будівництво, неважливо. Колективний трудовий договір може відрізнятися від юридичних домовленостей, але лише якщо це йде на вашу користь. Тобто у випадку зарплати ви можете отримувати більше, наприклад, заробітну плату, яка встановлена або регулюється колективним трудовим договором, але не менше, ніж мінімальна законом встановлена заробітна плата.
Угу. Одним з типів зайнятості є ZZP – робота на себе, так би мовити. Щодо цього питання вже є дуже багато чуток, але хотілося б дізнатись більш достовірну інформацію.
Так, дійсно, дуже багато українців вже працюють як самозайняті особи або ж ЗЗП-ери, але тут питання не є до кінця чистим або ж розглянутим. Ситуація виглядає як? Для того, щоб працювати як самозайнята особа в Нідерландах, українцям потрібно отримувати дозвіл на роботу від Агенції страхування працівників, тобто UWV.
Угу.
Тут ремарочка, що згідно директиви про тимчасовий захист, українці можуть працювати без дозволу на роботу, але тільки якщо вони найманий працівник.
Угу.
А у випадку ЗЗП або ж самозайнятої особи цей дозвіл потрібно отримувати. І дуже багато людей про це не знають. Тобто люди просто йдуть в КВК, отримують свій дозвіл, але вони не отримують потім свій цей дозвіл на роботу, який треба отримувати для кожного клієнта. І в цьому випадку, так, чисто теоретично українець може піти в UWV і попросити про цей дозвіл, але, скоріш за все, українець його не отримає, бо для того, щоб його отримати, необхідно довести, що саме я є тією самою унікальною, найкращою людиною на ринку праці Нідерландів або ж цілого Євросоюзу, і тільки я можу виконати цю роботу.
Угу.
Тобто Треба довести UWV, що немає більше людини на території Євросоюзу, яка може зробити цю роботу. І, звичайно, що, скоріш за все, ці люди вже є, і, скоріш за все, буде відмова, так.
Буде відмова. Тобто на відкритті КВК нічого не закінчується.
Так, КВК – це є тільки першим етапом, а люди думають, що це є першим і єдиним етапом.
Мені здається, що так багато людей насправді і вважають.
Так, на жаль, і це є робота на свій власний страх і ризик, так сказати, бо в будь-який момент може просто прийти перевірка і оштрафувати, перш за все, клієнта, але також може статися, що і людину, яка виконує цю роботу, також можуть оштрафувати.
Да.
Тобто такі випадки вже були, і, звичайно, це неприємно нікому.
Звичайно.
Але також це питання розглядається в міністерстві, над цим питанням дуже активно зараз працюємо і, дай Боже, будуть зміни.
Це дуже класно, що ви активно над цим працюєте, да, тому що, правда, дуже багато українців вже відкрили власні підприємства, свій власний бізнес і зараз просто в дуже такому шаткому становищі себе відчувають.
Так. Так, тому моя порада краще почекати офіційне рішення, якщо воно буде і коли воно буде, я не знаю, але сподіваюся, що незабаром.
Угу. Чи можна зараз перейти з тимчасового захисту на візу для українського переселенця? І якщо так, то як це зробити?
Чисто теоретично це можна зробити. Тут важливо, що для цього необхідно мати дозвіл на проживання і дозвіл на роботу, але українці не можуть оформити це самостійно, а це має робити роботодавець. І тут якраз таки та ж сама проблема, як і у випадку самозайнятої особи. Роботодавець має розмістити оголошення про те, що ми шукаємо такого-то спеціаліста, і це оголошення має пробути на якомусь порталі певний відрізок часу.
Угу.
І тобто так само треба довести, що немає на території Євросоюзу такої людини, яка може виконувати цю роботу. І
І ми зараз розмовляємо не про кваліфікованих мігрантів, а просто.
ні. Так. І тобто на практиці, скоріш за все, це неможливо зробити.
Зрозуміло. Марія, ще раз хочу тобі подякувати за те, що сьогодні ти поділилась такою корисною та важливою інформацією для українців у Нідерландах. Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал Нідерланди Українською. Всі корисні посилання ви зможете знайти в дописі до цього відео. А якщо залишились питання, велком у коментарі. Всім па-па!